Вітаємо вас на каналі Біженці в Німеччині. Я Міла.
Я Мирослав, привіт.
І це наше останнє відео у серії «Мирослав шукає роботу в Німеччині», бо він роботу
Знайшов.
знайшов. І у нас сьогодні, окрім детальної розповіді, буде навіть розпаковка. Гляньте! О! Оцю сумеху з цією коробкою Мирослав приніс уже зі своєї нової роботи. Про це буде пізніше інформація. Давайте тепер поговоримо просто мовою цифр. Все ж таки, скільки часу тобі знадобилося, щоб знайти роботу? Скільки ти розіслав своїх бевербунгів? Давай про все по порядку.
На пошуки роботи в мене пішов місяць, розіслав я 22 Bewerbung а, із них, мабуть, 19 на ту посаду, яку я шукав, на прораба або майстра на будівництві.
Тобто це керівні посади.
Да, ще декілька Bewerbung ів я відіслав на звичайні робітничі професії. Ну, наприклад, працівник на виробництво металопластикових вікон, працівник на виробництво медичного обладнання і таке інше.
І, до речі, на оцій робітничій професії тебе одразу і запрошували. І ти не погоджувався, тому що іде така мінімальна оплата праці, яка не задовільняє нашу сім'ю. Я правильно розумію, і ти там також не бачив для себе особливого розвитку. І все ж таки це був такий більш запасний варіант подивитися взагалі, чи беруть на роботу. В минулому відео, яке в нас було про співбесіди, ми якраз зупинилися і розповідали про те, що в одній із компаній ти проходив співбесіду і був, в принципі, майже впевнений, що тебе візьмуть на роботу, бо тобі пропонували там пройти практику. Як закінчилося з цією компанією? Розкажи.
Я чекав близько тижня, після цього набрав керівника і запитав, що там, які рішення з приводу мого працевлаштування прийнялись. Він каже, що там ждуть якогось чоловіка із виробництва. І підождав ще неділю, і потім в кінці третьої неділі вони зателефонували і сказали, що я не піду на цю посаду.
Тобто, давай проговоримо ще такий момент. Скільки всього ти надіслав, казав, 22 заявки на роботу. Скільки всього у тебе було запрошень на співбесіди?
Всього було 5 запрошень на співбесіду, і на 4 я був присутній. На п'яту не пішов, тому що вже працевлаштувався.
І з цих 5 запрошень було 3 вакансії. Це на полієра?
Да, 3 вакансії, ну, полієр, або одна вакансія була Bauleiter, і одна співбесіда була на виробництво по металопластикових вікон.
Окей, на оцих співбесідах ти ходив ще на одну співбесіду також на прораба в іншу компанію, і там також в тебе дуже гарно пройшла та співбесіда, і знову ж таки відповідь десь зависла у повітрі. Я просто до чого хочу підвести? До того, що не обов'язково класно проходження вами співбесіди гарантує вам вакантне місце. Скажи, будь ласка, а скільки відмов ти отримав?
Десь 6 відмов я отримав, і наполовину із Bewerbung взагалі не отримав відповіді. Ну, крім автоматичних, що моя заявка на вакансію прийнята.
Ну, в цілому треба сказати, що відповідають не одразу, тобто не в той самий день або навіть не за тиждень, можна чекати і 2-3 тижні, щоб тобі дали якусь відповідь або запросили на співбесіду. Та компанія, в яку ти влаштувався, як проходила співбесіда у ній? Розкажи, будь ласка, і розкажи про саму компанію.
Взагалі ця компанія, вона складається із трьох дочірніх підприємств. Із керівниками двох із цих підприємств в мене була співбесіда. Вона проходила без лишніх літературних відступів. Спитали по ділу, що їх цікавило, я запитав те, що мене цікавило. Все окей, типа, ти нам підходиш. Чи ти продовжуєш шукати якусь вакансію в інших компаніях? Я сказав, що продовжую. Ну, то ти маєш розуміти, що якщо ти зараз ми потискаємо руки, то ти маєш закінчувати з цим ділом. Я сказав, що я, ну, розумію і згоден з цим. Ми потиснули руки. Ну, перед цим ми обсудили умови роботи і зарплатню. Під кінець цієї співбесіди я вже практично був працевлаштований.
Ось що цікаво, тобто на попередніх співбесідах, на які ти ходив, ти класно їх проходив, але відповіді чекав від одних, так і не дочекався, хоча нібито пройшов на другий тур, і вони так тобі не перетелефонували. Від інших тобі ще на співбесіді гарантували якусь практику і, в принципі, працевлаштовували, але знову ж таки через майже 3 тижні зателефонували, що ні, вже ця вакансія закрита, а тут прийшов на співбесіду, поговорили і одразу взяли на роботу. Тобто, в принципі, немає якогось такого чіткого правила, як в Німеччині приймають на роботу. Окей, на яку ти вакансію влаштувався і коротко про умови твоєї роботи, про те, що можеш розповісти.
Компанія називається Антон Шик. Влаштувався на посаду Полія, німецькою мовою називається. Це щось типу виконроб, майстер, щось таке українською мовою.
Або прораб в народі.
Да, або прораб. Ну, Хто як перекладе. Будівництво третього терміналу у місті Франкфурт в аеропорті. Робота заключається в монтажі готових бетонних, залізобетонних виробів. Ну,
Ти дуже скромно про це говориш. Насправді це будівництво третього терміналу, і це найбільше будівництво в Німеччині. І треба ще додати, що аеропорт у Франкфурті вважається найбільшим аеропортом в Німеччині і третій за розмірами у всій Європі. Тому мені здається, що влаштуватися і працювати, і потім мати таку графу у своєму резюме – це дуже класний рівень і дуже класний старт в Німеччині для будь-кого, не лише для біженця, який перебуває в Німеччині лише рік.
компанія, в яку я влаштувався, всього налічує близько 600 співробітників. Звісно, що вони не всі задіяні там на цьому третьому терміналі. Дуже багато будівництв є ще в Мюнхені. Але на будівництві цього третього терміналу задіяно близько 500 будівельних компаній. Тобто я не знаю, скільки там людей, мабуть, дуже багато.
І ти будеш працювати в парі ще з одним прорабом.
Так, це була одна з умов мого працевлаштування, що вони сказали, що в них є дуже один досвідчений прораб. На перших порах я буду переймати в нього досвід.
Ну і це класно, тому що, в принципі, в тебе немає досвіду на таких великих будівництвах. Ну, це дуже велике будівництво, в тебе немає досвіду роботи в Німеччині. І це буде просто дуже класний старт і допомога. Це робота у відрядженні, тому що ми живемо в Бад-Бокліті в Баварії, і до аеропорта, тобто до твого місця роботи, тобі треба доїжджати буде скільки кілометрів?
150 кілометрів.
Окей, тоді як ти будеш працювати?
В відрядженні буду працювати, звісно. Для цього мені надають службовий автомобіль Mercedes Citan, такий маленький комерційний пиріжок ніби. Працюю з понеділка по п'ятницю, на вихідні їду додому.
Робочий день, скільки це годин, робочий тиждень, скільки це годин?
В трудовому договорі зазначений плаваючий, тобто з 6 до 18. Зрозуміло, що літом він один, в один час починається, зимою він починається в інший час, тому він і плаваючий.
Але це 8 годин на добу.
Так, 8 годин на добу, 40 в тиждень.
40 на тиждень. Відповідно, в місяць 160 годин, субота, неділя у тебе вихідний. І цей автомобіль, який ти маєш, ти зможеш на ньому їздити на роботу і з роботи, тобто на вихідні повертатися додому. Де ти будеш жити у Франкфурті?
Сказали, що там є які тимчасові приміщення для проживання інженерно-технічного персоналу.
В якому вони там стані і, ну, поділитись не можу, бо сам не знаю. Це буде сюрприз.
Тобто це чи або якісь гуртожитки, чи якісь вагончики. Ну, в будь-якому випадку не на картонці під мостом і вже добре. <laughs> Так, окей.
Ну да, мабуть.
Які умови? Тебе зараз випробувальний термін. Скільки він буде тривати?
Триває по стандарту німецькому 6 місяців, після чого маю право при продовженні трудових відносин на безстроковий трудовий договір.
Звичайно, всіх цікавить, яка в тебе буде зарплата.
Зарплата – це мінімальна ставка поліра, плюс пару євриків за роботу у відрядженні.
Відрядження. Окей, і тобі також дають автомобіль, проплачують бензин, щоб ти міг їздити на роботу і з роботи.
Угу.
В тебе буде житло і в тебе буде навіть одяг.
Угу.
Давай розберемо ту сумку, яку ти сьогодні приніс, бо Мирослав сьогодні підписував свій контракт і забирав свої речі. Просто дуже цікаво. Це наша перша розпаковка на каналі. Ой, ой, дуже важка. Будь ласка, підсунь трішечки і ти. Ой, так. Ти розказуй по ходу, як взагалі відбувалося. Ти прийшов в компанію і тобі кажуть, все, йди забирай одяг свій. Це боти якісь.
Ну, спочатку ми із співробітником персонального відділення і ще з якимось співробітником, він не назвався, з якого він відділення, підписали ці всі договори, вони позачитували кожен пункт, впевнилися в тому, що я розумію всі ті пункти. Потім він
Вдягай.
передав мене ще одній співробітниці, яка завідувала видачею
Одягу.
одягу, да.
Кепка, каска. Ой, будемо вдягатися чи не будемо? Дуже класна куртка. Класної якості. Нам тут підказали, що це фірма Штраус. Вона займається якраз виробництвом одягу для робочого такого одягу. Коротше, я так швиденько покладу, тримай, покажу, бо мені це було цікавіше навіть, ніж Мирославу. Шорти! Шорти на будівництво раз.
О, заодно й каску провірив.
Да. Шорти на будівництво два. Так, штани. Штани на будівництво раз. Яка фірмова одежа. Я думаю, наша підписниця Наталія, яка дуже хотіла Мирослава побачити в костюмі, дуже зрадіє тому, що нарешті в нього з'явилася купа селена одягу, бо в нього тепер більше футболок, <laughs> ніж до цього часу було. Так, футболка раз. А, тут ще забула ще про одні штани.
Так. Футболка 2 і одяг такий якісний-якісний, правда-правда. <laughs> Футболка 3. Це якась така, ти сам взагалі бачив, тут є ось такі футболки, а є ще на довгий рукав. О, там, о, на довгий рукав.
А ну ось про що я говорив. От, наприклад, взагалі я працевлаштований в компанію Шик, але от інша компанія, що є Бургер.
Так.
Ось, це від неї футболка.
Шапка. Так, фліска. Тепла кофта раз. І тепла кофта 2. І ще це баф, мабуть, називається, так? На шию.
Так.
Ну і сама сумка. Ти щасливий? В тебе стільки одягу ніколи в житті не було.
<laughs> Да, звісно.
Давай все це заберемо.
Краще б напакували цю повну сумку грошей мені, а не
Все ж таки ти не відповів на питання, яка в тебе буде заробітня плата, тому що в будь-якому випадку про це будуть питати.
спорядження.
Є такий сайт gehalt.de, де можна подивитися рівні заробітних плат на будь-яку із вакансій. І от в тебе буде заробітна плата початківця в полієрстві, так? Початківця прораба в Німеччині.
Я скажу так, в зв'язку з тим, що я вже підписав цей контракт, а там йдеться про те, що я не маю змісту контракту нікому розголошувати, то я вже не скажу точно, але приблизно трохи більше 20 євро за годину.
Так. Так, окей.
Це разом виходить. Тобто це мінімалка по таких керівних посадах на будівництві, але, звісно, це більше, ніж мінімалка якихось робочих посад десь на виробництві.
Все супер.
Ну, тому що мінімалка робочих посад мені пропонували 15,50 за годину.
Це максимум, який пропонували.
Да.
Окей. І ще один дуже важливий та цікавий момент. Твоя робота дозволяє нашій сім'ї, ти, я і наш син Платон, якому 8 років, зійти з джоб-центру. Власне, завтра ти йдеш у джоб-центр і будеш закривати свої питання з джоб-центром, наскільки ми розуміємо.
Ну, теоретично так, побачимо.
Так, побачимо, ми далі залишаємося перебувати в Німеччині по параграфу 24, тому що я знаю, що люди будуть питати, чи будеш ти переходити з параграфа 24 на інший, на робочий параграф, там є свої нюанси. Також можеш коротко про це сказати?
Там є нюанси, вони час від часу міняються, ці нюанси. Тобто потрібно бути фаховим робітником не в всіх сферах, а в тих, які найбільше потребують фахових цих робітників.
Ну, твоя підходить.
Да, будівництво підходить. Зарплатня має бути, здається, не менше, ну, на даний момент, ніж 42 тисячі євро в рік, чи 42 500 навіть, щось таке. Трудовий договір мінімум на 2 роки, здається, а краще безстроковий.
Зараз на даному етапі ти йдеш на Probezeit, тобто цей момент взагалі не зараховується.
Ну і ще, здається, рівень німецької мови B2 підтверджений.
І таким чином ти можеш перейти з параграфу 24 на Blue Card, на голубу цю карту, тобто це один із варіантів, як офіційно далі перебувати в Німеччині.
Да.
Точно знаю, що будуть про це люди питати, але тут умови такі, що виконати їх буде дуже-дуже непросто. Ну що, про роботу твою розказали. В цілому твій шлях з працевлаштування, на мій погляд, був доволі швидкий, тому що за місяць знайти роботу в Німеччині – це доволі таки круто. Але треба ще зважати на те, що у Мирослава класний рівень німецької мови. У Мирослава була порівняно, але класний.
Ну, порівняно.
У Мирослава була класна допомога і підготовка. І на цьому етапі подякуємо давай Оксані.
Так, дякуємо Оксані і всім, хто нам допомагав порадами.
І хочу ще раз нагадати, що перед тим, як ви почнете шукати роботу в Німеччині, доплануєте це зробити, обов'язково подивіться наші безкоштовні відео з порадами про Lebenslauf, резюме, як правильно його написати, про Anschreiben, тобто супровідний лист, як правильно його написати, про Bewerbung, тобто сам, в принципі, оцей пакет всіх документів, які потрібні для того, щоб розсилати їх на різні вакансії, про співбесіди, як поводитись на співбесідах. Моя власна порада така. Краще спочатку вивчіть ту німецьку і далі працевлаштовуйтесь, тому що тоді у вас буде набагато більше шансів знайти гарну високооплачувану роботу. Бо, на мій погляд, коли ви одразу приїжджаєте до Німеччини і влаштовуєтеся десь прибиральницею, офіціантом, принеси, подай, де нафіг не мішай, це путь в нікуди. Ви так і мову не вивчите, і просто втратите час. Замість того, щоб інтенсивно вчити ту мову, отримати соціальну допомогу від держави, якщо вона вже і надає, чому не скористатися цим моментом, і далі вже шукати роботу, якої ви будете достойні, а не просто на яку попало. Ну, якось ось такі у нас поради.
Так, добавлю, що потрібно мати хоча б якийсь приблизний план дій і йти по цих пунктах.
Так, 100%. Тобто має бути якась така мінімальна стратегія, як вчитися, як шукати роботу, як шукати житло, і тоді буде значно легше. На цьому все. Ми тобі бажаємо удачі. Давай ще ми зустрінемося десь через місяць після того, як ти попрацюєш, та подивимося, що ти <laughs> тоді нам розкажеш.
Якщо не вижену ще до тих пір, або я сам не втечу.
<laughs> Вам дуже дякуємо за перегляд. Будь ласка, надсилайте свої коментарі, якщо є питання, бо я не впевнена, що ми встигли все розповісти у цьому відео. Можливо, якісь більш конкретні, більш точні питання будуть. Обов'язково поділимося вже своїм досвідом, тобто поділиться Мирослава. Я як група підтримки зазвичай відповідаю на ці коментарі. І на цьому все. До нових відео!
До побачення.